Вітаю на каналі Аліса в саду. Вийшла а, в спеку, розраховуючи на те, що буде мало народу. Але вони все одно є. А, завтра планую сходити на пляж і помітила, і помітила, що а, мій купальник вже зовсім такий позорний. Треба щось подивитись. Ну і чи буду завтра позоритись, чи в перший раз. Якось так. А зараз немає тривоги, тому я сподіваюся, що я потраплю в мануфактуру і подивлюсь купальники там. Можна подивитись на Євробазарі, але там я не хочу, тому що там будуть ці нав'язливі продавці. Тут хоть кондиционер есть. Ужасно, я пока дошла, чуть не расплавилась. Посмотрим, что тут есть. Ага, они, я думала, как они не спадают. Бачите, тут така вставка а, силіконова, яка а, тримається к тілу. Хоча не знаю, коли ти в воді, чи воно буде триматись на тобі, чи ні. І ось тут таке ж саме. Ну, такі я не хочу. Хоча, мабуть, воно прикольно виглядає. Що тут добре, ти можеш підібрати верх окремо, низ окремо. Тобто, якщо в тебе, ну, трохи нестандартна, наприклад, фігура, ти можеш, ну, часто так буває, що купальник ти не можеш собі підібрати. А тут та хорошо. Ціни.
Що ось такі. Страшенна спека, неможливо. Купила собі води такої солоної. Ну, я пожартувала, що я вийшла, тому що а, людей немає. Ні, тому що немає повітряної тривоги і можна сходити до торгівельного центру. Тому. А, але а, я міряла купальник, і ось я а, вибрала, обрала собі три моделі. Першу модель я міряю і а, кажуть, повітряна тривога, а потім взагалі оголосили замінування торгівельного центру. Дивіться, яка краса, як цікаво. Ну ось, і всі, а, всім довелось покинути територію торгівельного центру. А це юка. Квітни. Кажуть, що а, ці квіти можна їсти, і моя знайома мадам Шапокляк, канал в неї, вона смажила їх в клярі. Це цікаво, я б із задоволенням теж спробувала, що це така страва цікава. А, ну, е, інші купальники я не поміряла. А, і е, можна ще було сходити в Лавіну. А в Лавіні, коли тривога, вони не зачиняються. Але я не хочу. А, там дуже дорогі вони. Якщо в мануфактурі вони дорогі, там кожен купальник, він скільки виходить, півтори тисячі, то тут я згодна віддати півтори тисячі за купальник, якщо він мені дуже подобається. Але це, ну, це точно не той випадок. І треба переміряти декілька модель, моделей, щоб обрати. Мабуть, завтра буду в своєму старому, нічого страшного. Спека, я кажу, страшенна. І я от думаю, а зараз є люди, їх багато, хто не може навіть прийняти душ. Ну, це ті люди, які знаходяться на війні, в таких умовах. Це страшно. А якщо і питної води недостатньо, і вода ж ця, вона не холодна, ну, взагалі жахливо.
Ці голуби огромні. Я вже казала, що це римський велетень. Вони дуже-дуже здорові, ну, але камера не передає їх розмір. Це потрібно, щоб він встав поряд зі звичайним голубом, тоді буде зрозуміло. Всім спекотно. Ой. Ой-ой-ой. А тут як гарно. Померла в мене тітка від онкології нещодавно. Не треба висловлювати співчуття, тому що ми не були з нею близькі, тому в мене немає відчуття втрати. Але я розумію, що, ну, звісно, мені її шкода, це тітка, хоча ми з нею не спілкувались вже багато років, вона взагалі в іншій країні, але ж все ж таки в мене залишилися деякі спогади про неї з дитинства, тому, звісно, було трохи сумно. Ну і в черговий раз я зрозуміла, що у нас не дуже гарна спадковість, тому що батько помер від онкології і його рідна сестра померла від онкології. До речі, вона звинувачувала себе в тому, що запустила хворобу. Тобто вона не зверталась до лікарів, коли організм активно відправляв сигнали СОС. Ну і я так зрозуміла, якщо я не помиляюсь, що і коли вже вона знала про хворобу, вона трохи, ну, трохи неуважно е, за лікуванням слідкувала. І також потрібно пам'ятати, що хвороба, навіть така незначна на перший погляд, вона може привести до дуже-дуже серйозних наслідків. Ну, я то просто так умнічаю, сама я на свої хвороби взагалі не звертаю уваги. Мені здається, що вони самі уйдуть в небытие. Подорожник, молитва і все, собственно. До речі, коли йшла з мануфактури, там якісь дівчата розмовляли про кіно. Ну, тобто, з кінотеатрів теж виганяють, коли замінування. І я у них спитала, Виганяють навіть з кінотеатру, ну, вони кажуть, звісно, а підійшла інша дівчина, <laughs> третя, і вона питає, а на який ви хотіли фільм? А я кажу, ні на який, я просто підслуховую чужі розмови і втручаюсь. А вона відповідає, о, я теж люблю так робити. І ми з нею вирішили розпочати свою власну розмову. І вона мені розповіла, що нещодавно була в кінотеатрі на фільмі зараз «Формула один», що їй так сподобалось, що вона плакала. І вона каже, я дуже-дуже раджу тобі, <laughs> вона так мені на ти, тобі сходити. Ну, ми з нею, мабуть, десь одного того ж віку, <laughs> вона діти дев'яностих, <clears throat> я в вісімдесятих, ну так, з дев'яностих. Ось. Така розмова цікава вийшла.
Фух, я вже вдома, дуже-дуже спекотно на вулиці, я вже казала, ось в мене кефір, я п'ю <laughs> прохолодний. Зараз піду в душ, мабуть, це буде дуже-дуже холодний душ. І я ще раз кажу, що я не знаю, як там люди, які зараз десь, десь там, і десь вони, і вони не мають змоги навіть прийняти душ зайвий раз, переодягтись зайвий раз, коли ти спітнів, немає прохолодної води. Ой, дуже-дуже важко, дуже важко про це думати. А, Хотіла ще сказати про свою тітку, але не хочу багато наговорювати, тому що я себе знаю. Я почну розмовляти і все. Мене зупинить лише ліміт мого телефону. Як я казала, може хтось прокрутив, тітка моя померла від онкології. Я вже казала, що так погана, погана в нас спадковість, тобто і батько помер від онкології, його рідна сестра. І я думаю, що я, мабуть, теж помру від онкології, але ж, ну, мене може врятувати шахед. Как вам это нравится? <laughs> Это я вчера вовремя не высушила волосы, ну, вообще их не стала сушить феном, и вот они во что закрутились. Но я все равно их закалываю, потому что очень жарко. Блог сегодня будет коротенький, точніше, блог сьогодні буде короткий, тому що хотіла щось розповісти про своє життя, Деякі речі. Але потім вирішила, що не буду, що це занадто особисто. Ну, мені здавалося, що це не дуже особисте, а потім я вирішила, що все ж таки не треба. У нас дуже маленьке містечко, і навіть якщо ти розповідаєш щось таке безобідне, <laughs> потім можуть бути проблеми. Ну, не проблеми, але такі якісь, ну, якісь наслідки, які я навіть не можу зараз прогнозувати, тому не будемо. Вчора була в А Т Б, але я не вирішила не демонструвати свої покупки, тому що я там купила, чесно скажу, все таке некорисне, все хімозне, як я люблю. Я вирішила не показувати, щоб не було хейту. Ось. А, ну, ось такий сьогодні блог. До речі, там а, печінка тріски. Пам'ятаєте, я там роз, розповідала минулого разу, що якась вона була дивна. І там же ж написано на банки а, печінка риб, консерва з печінки риб і печінка тріски. Тобто таке враження, що там не лише печінка тріски, але я не роздивлялась, не читала склад, тому не знаю. Вона зазвичай сто шістдесят п'ять гривень, зараз сто тридцять три, мабуть. Що ще там цікавого? А може в мене ще й залишилось, я щось знімала вчора, я полки ці знімала, може щось покажу. А якщо вже видалила, то видалила. Ну, добре, добре. Дякую за перегляд. Сьогодні, мабуть, такий порожній влог вийшов, вибачайте. Завтра підемо на річку, мабуть, а може і не підемо. Буду там позоритись в своєму старому купальнику, тому що новий же ж я не купила. Я не буду, відмовлюсь від нового, тому що ну, дуже дорого, вони коштують дуже дорого. На ринок я не піду, на базар я не піду. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всім гарного вечора і мирної ночі.